Я тут сиджу, сижу.
Так, ось я, друзі, приїхав, а тут ось уже дядьки вже, бачите, рибачать уже з комфортом, від сонечка, від дощу.
Тут я стану.
Кажуть, потрошку клює.
Погода наладилася, будемо ловити трохи риби. А яка буде, воно покаже. Це так.
Ну да, що, що, що клюне, те й будемо ловити, а що ж зробиш? По заказу не буде. По заказу це тільки на базарі або в магазині. Хочеш ляща, купив ляща, хочеш плітку, купив плітку. Ну а тут що клюне.
Надо ложить, ну як чого.
Правильно. Так, ну добре, дядьки, ловіть, поїд, пі, піду і я розкладатися.
Хорошо, да.
Друзі, привіт. Ранок сьогодні. Дощу не обіщають на сьогоднішній день. шоста п'ятнадцять. Я вже розіклався, навіть закормився трохи. Тут на ямки попробую піймати ляща. Ну а що клюватиме? Не на плесі, а на виході з ямки. Ну, як воно буде получатися. Прикормка, зразу кажу, ніякої реклами. Ось вона в мене різних виробників. Ось таке я сиплю. Бачите? Комбікорм «Щедра нива» ростовий для курчат. Кури, несучки, гуси та качки. Ось такий я собі купив і є. Потім ось фанатик, хитрий лящ, убійця карася на карася ще. І ой, десь ще й порвався. І ось ще інтерклі... інтеркріль атрактант. Ось такий додаю у опариші трошки насипаю і в прикормку. Ну і ще додаю пінки опариша дрібненького. Ось таке. Замісив, закинув на дві точки, щоб попробувати одну лівіше, другу правіше, дальше ближче. На що буде клювати, подивимося. І починаємо рибачить. Поїхали. Щось уже клювало, але не зумів витягти, не підсіклося. На одну удочку я почепив здоровий крючок, надів три черв'яки і пару опаришів. На крупняка товщий поводок поставив. Ну а тут, звичайно, на опариша зараз пробую. Рибка плюскається, тихо зранку, хорошо. Ну, побачимо. Мене питають, як вода чи прибува, чи не прибува. Зараз ось скільки я був. Два чи три дні назад залишав ось тут паличку.
Ось, бачите? Ось тільки до цієї гілочки додавалось води. Ну, це воно отут. Зараз ми поставимо на дно. Ну, ось дивіться. Я думаю, так сантиметрів шість додавалось води за три дні. Пост... Ось так я був поставив її на край. Бачите? Так що вода додається. Ну, треба буде. Ух ти! Щось є цей раз чи нема? Ну, це таке похоже на пліточку. Кльов. Нема, бачите. Знову нема нічого. Невеличкого черв'ячка. Ось знайшов маленький. І кілька надінем кілька опариків. Ось три штучки. От. Ось такий бутербродик. О, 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 о. О, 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 о. О. Це вже, друзі, мабуть, щось і є. Не. Щось є. Може, синяк. Не. Це, друзі, плоскирка. Клюнула плоскирка. Така собі. Будемо пробувати. Ого. Ого. О, друзі, а тут уже щось і є. І щось, мабуть, і непогане. Мабуть, мабуть, і непогане. Ага. Мабуть, лящик. Точно лящик, друзі. Ей. О. І непоганий. І непоганий лящ. Ви бачили?
Зійшов прямо біля підсаки. Блін. Ех. Неудача. Дуже жалко. Ну, жалко, як кажуть, у пчолки. А клюнув він на бутербродик. Так. О, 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 друзі. І тут лящ. Друзі, і тут лящ. Бачите? Ого. Добре сопротивляється. О. Диви. Ой. О! А цей вже не втік. О. А цей вже не втік. О. Цей, дивіться, за нижню губу. Тут якраз. Ого. О. Бачите? Хлопці. Що я тут? Так, друзі, підійшов лящик. І це є хорошо. Так, надо. А він потім течія його несе назад. Ого. Ого. О, друзі, дивіться. Ё-моё. Зараз ми тут ще й поставимо на кліпсу. А ну. Диви, а тут лящ клюнув. О. Ого. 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 Нічого себе. Нічого себе. Там де.
Що тут таке огромне? Щось. О, друзі, дивіться, що я поймав. А це знаєте що? Друзі, а це не сом. А це налім. Ха-ха-ха. О, дивіться. Це налім. Йо-майо, а він глотнув. Аж чорт зна куди. Не дуже активний кльов. Ну зате ви бачили, що я спіймав? Спіймав наліма. Налим чи налім, як правильно. Ну ми на нього казали менюк. Ну я вже його не бачив дуже-дуже багато років. Раніше його в Сулі було дуже багато. Років тридцять назад. На донки його ловили хорошо весною. Ну, ми його в кінці відео обов'язково відпустимо. Погрався, поки відчепив його акуратненько. Ну, вдалося мені його відчепити, щоб не поранить.
Я, я казав, що вони вловлять.
А у вас що, дядьки, клює?
Та я три лящі витяг.
Трошки.
А, у мене один зійшов перед підсакою, одного витягнув.
А то не комусь.
І, і впоймав унікальнішу рибину. Я такої рибини у нас у Сулі вже тридцять год не бачив.
Я типу
Менюк, налим.
меню.
Да, несу.
Я думав, що це і сом.
Ні,
Тю, ні, не сум, ні.
ні, ні, ні. Та я...
Оце такі меньки, да?
Да.
А, ну я бачив.
Меню.
І це здоровий.
Та це нормально.
Та я його випущу в кінці, хай живе.
Я не поняв, я за леньок то, да?
Да. Знайти. Так, а ну встану, попробую, щоб щас точніше закинуть мені. О. Якщо не обервуся там, там головне не хоче. О, друзі, то там щось є. Опа.
Тут есть лящик. Ой, опа. Есть. Опа. Есть лящик. Эх, ух ты. Тихо будь. Ух ты. Чітко. Так, ну що ж, потрошку ловим. Ми сьогодні на ляща. І налаштовувались. І лящики прокльовує потихеньку. А нам багато і не треба. На бутерброд. Сейчас ми один, один ось так тричі проколем. Сейчас. О. Ось. Добавим ще маленького черв'ячка. І зараз опариком придавим. Отак. Вроді би так сьогодні найкраще. Бо стояло чисто на опариша не хоче. Зараз я, друзі, замічу оцю відстань і закину ту вудку. На цю, бачите, лящ прокльовує. А можливо, спробую зараз ще. Так, де в нас там? Опа. О. Приблизно десь так. О, о. Есть, ребята. Есть и тут лящ.
О, бачите, знайшов я. Оце такий, мов, непоганий. Супротив так веде. Зовсім непогано. Так, тут треба його піднімати, бо тут трава. О, ого. Борзий. Це борзий дядько. Опа. Єсть. Єсть. Гарна покльовочка така. І такий лящик. І лящик єсть у нас. Бачите, це в мене спрацювала, спрацювала пошукова удка, фідер той пошуковий. Значить, зараз ми туди і закинемо. Якщо там спіймалась риба, то має смисл закинуть. Ого. Опа, і есть, ребята. Пішла жара на ляща. Ого. Ладно. Думав камеру включить. Де мій підсрачник? Хоро... О, це хороший який. Дивіться, ох, оце барбос. Ох, оце він. Ох, кр... красотіще. О! О, друзі.
О, дивіться. О. Во. Ой, красота. <laughs> Підійшов. І бачили? Два підряд. На бутерброд. А покльовка яка була. Ух! Бомбезна. Я аж захекався. Думав включити другу камеру. <laughs> Не получилось одною рукою. Ну нічого. Так, друзі. Закидав я. А куди ж я закидав? Закидав я, мабуть, отак прямо, да? О, отут і <coughs> на оту вимосточку. А це вже, друзі, воно. А це вже лящик. Поки що тягнем. Підсачок мій. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, хороший. Ух ти. Барбос такий. Раз. І в, і в лузу. Да. У лузу. <laughs> Підсак драний. <laughs> Ай. Хух. Захавав. Так, ось так, друзі. Потрошку прокльовує. Як для ляща, то це даже хорошо прокльовує на бутербродик. І продовжуємо. Ще трохи часу у нас есть порибачить.
Отак, бачите, лящ клює. Нема, нема, проклюне, нема, нема, про... Ну а що ж? Це ж не плітка, що одна за одною. Тут чотири лящів поймав, три-чотири лящі, все. Ого! Ви бачили, як напнуло? Нічого собі. <laughs> Без покльовки. Тупо напнуло і все. Таке, мов, і щось ще й невелике. <laughs> Плітун. А покльовка, я аж злякався, як сомяче. <laughs> Так, ну, бачите, плітка нас сьогодні не цікавить. Нас сьогодні цікавить лящ. І сьогодні все наша стратегія повністю спрацювала. Лящів ми спіймали. Ну, спіймав ще це яка друга чи третя плітка. Так, що у нас тут? Добавимо зараз свіжого червачка. Ось так, бутербродик. Черв'ячок плюс опариш. Мабуть, два надіну. Один білий, а один червоний. Ось так, бачите? Значить, забивай. О, о, друзі, а оце воно, бачили? Ой, гадство. Ех, за щось і зацепився, йолки-палки. Обірвав поводок. Чув, як тріснуло. Ех. Витягну. Так, щось, щось тягну, друзі. Ну, щось невелике. А що воно? Може, синець? О, синець! Класно. Оце мене чоловік просив, щоб я показав, як відрізняється лящ, синець і плоскирка. Є у мене один синець і одна плоскирка. Вимотуємо фідер.
Останній, другий. То кажу останній, мов у мене їх тут десяток. І будемо дивитися. Ой, що ми там спіймали. Не хоче, бачите. Добре, давайте подивимося, що ми тут наловили. А ну-ка. Так. Так, друзі. Ось такий улов. Так, що у нас тут? Один, два. Так, ну, оце, мабуть, лящ буде у нас лишній. Ми його випустимо. Опа, пливи. Хоп, поплів. І, і налімчик буде теж лишній. Зараз ми його випустимо обов'язково. А налімчика цього чименька ми зараз випустимо. <laughs> О, поплів. <laughs> Так, друзі, а тепер зараз я покажу різницю. Мене чоловік просив між лящем, плоскіркою і синцем. Ось глядачеві знімаю. Дивись, ось така різниця. Оце ось більший лящ. У нього такі чорні пера, він більш широкий. І така сіра спина. Ось такий. Ось другий йде синець. Бачите, у нього дрібна луска. Він більш тонкий такий тут. Не такий він широкий, як лящ. І така ось, бачите, нижня губа вгору. Ось так. А оце ось третя. Ото плоскирка. Вона дуже схожа на ляща, але у неї луска по зрівнянню більша. Якщо взяти теж такого маленького лящика, то луска буде дрібніша. І отут ось очки в неї такі є передні пера розуваті. Такі. І таким вона, ну, оттінок у неї отблиск. Не то таке синювате, не то зеленувате. Оце таке. Оце така різниця. Ось. Оце ось перший лящ, другий синець і третя плоскирка. Так, синця і плоскирку ми відпустимо. Вони нам не потрібні.
О. О. Ось так. О, бачите, все. <laughs> Ось. Плоскирка. Оп, все. Живе все, попливло. Ну, а тут, а тут у нас, друзі, буде норма. Ось, чотири лящика ми заберемо. Один трофейний і три по кілу, може один трошки менший. Якраз якось так. Так що, друзі, ось така рибалочка. Три. Ну ось, друзі, три годинки я порибалив, пора їхати додому. Дуже гарна сьогодні рибалка, як ви бачили, спіймав скільки я, п'ять лящів, три, три лящі зірвалося, впоймав наліма, меньок по-нашому точно не можу, научну назву точно не можу сказати, дома обов'язково подивлюся. Ну і ще плітку, кілька пліток, синця, плоскирку. Рибалка супер удалася. Сьогодні сонечко, тихо, тепло, птички співають. Ну, що ще може бути краще? Так що ось так. Клювало на бутерброд, черв'як з опаришем, пробував там, міняв дистанції я різні, ну трошки знайшов рибу. Ось. Ось так, друзі. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Пишемо коментарі. Постараюсь на всі дати відповідь. А на цьому все. Пока. Слава Україні!